Хочу коротко показати, як я буду обрізати Леонардо да Вінчі, і перед обрізанням покажу, як виглядають кущики. Ось наразі маємо 26 березня. Я в минулому році обрізала в середині лютого. Цього року все якось по-іншому. Не доходять у мене руки. І ось навіть дивіться, ще листочки минулорічні не опали, а вже нові наростають і дуже-дуже потужно. Що я хочу сказати, що вже, мабуть, всі знайомі, що цього року, чи всім відомо, що цього року якась аномальна погода, то холодно, то тепло, і рослинки страждають. Покажу зблизька, як виглядають кущики. Десь є тріщинки, мабуть, на старих, на найстарших пагінах. От я їх буду намагатися видалити повністю. Ось це стебло темне, гілочку цю всю видалю. Також тут так само. Ось бачу, дві шипшини зростають. Гілочка шипшини йде одна і ось друга. Спробую їх розгорнути ґрунт, мульчу ґрунт і спробую викопати з корінчиком. Можливо, вийде зробити штамп. Якщо з'явиться настрій, я так і зроблю. Ось теж, де гілочки одна з одною пересікались, да? От видно, що ось таке от чорне є подряпина і попсувалися. Я теж їх повирізаю, щоб вони не були чорними. А взагалі ось висоту дам таку, як минулого року робила, можливо, на сантиметрів 10 нижчу. Тобто минулого року я десь до метра робила висоту, а цього року зроблю десь до сантиметрів 80. Ось такий вигляд мають кущі, дуже високі, дуже довгі стебла, але перезимували, бачу, непогано, тому що ну, вже от розпускаються гілочки і терміново потрібно обрізати. Жалко рослинок, тому зараз приступлю до роботи і покажу вам.
Ще хочу сказати, що минулого року я обрізала 4 кущі, я обрізала від низу всі дрібненькі гілячки. Все дрібне таке вирізала від низу. 4 кущі, отут перших. А далі, друзі, не вирізала. І от на тих маленьких теж було непогане квітування. Тобто не варто дуже зачищати від таких дрібних. Ну, рекомендують все, що дрібніше олівця, все видаляти. Ну, десь якусь можна залишити для того, щоб кущик квітував від низу. Взагалі Леонардо да Вінчі квітує добре, знизу до верху. Ну, покажу вам фотографію, світлину, як вони квітували, і там видно різниця, як початок рядочка цієї стежиночки, алейки, 4 кущики без нижніх квіточок, а далі з квіточками. Тобто не буду я, лише сформую вверх. Ось так. Закінчила я обрізування Леонардо да Вінчі. Хто в мене вперше на каналі, я нагадаю, що тут 12 кущиків, висаджені один від одного на відстані 60 см. Обрізала я їх на висоті 70-80 сантиметрів, мабуть, все-таки 70 сантиметрів. Не хотіла я робити вищими, тому що минулого року дала їм висоту 1 метр, і вони трішки якби розвалювалися. Взагалі Леонардо да Вінчі має таку особливість, що його стебла під важкістю вони похиляються, хиляться донизу і виломуються від самого коріння. І от тому я так густенько їх посадила, щоб вони, ці гілочки, один одного підтримували. Вирізала дуже-дуже такі старі чорні стебла, тому що я не вирізаю трьохрічні, навіть он видно, які вони з мікротріщинами. Ну, мені здається, вони гарно квітують на цих стеблах. Тобто, чим більший кущ, тим краще виглядає квітування. Не знаю, чи зрозумієте ви по цьому відео, як Чи вірно я намагаюся показати вам, чи зрозумієте всю сущність обрізування куща. Тобто кущі густенькі, не вирізаю, не так, як чайно-гібридні, і не так, як англійські, а просто от такі собі, така собі сплошна висота і загущений кущик. Якщо щось не зрозуміло або якесь цікавить питання, задавайте, буду рада відповісти або підказати.